Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і моє сьогоднішнє відео буде таке більш про поговорити. Але перш за все я хочу подякувати всім за коментарі під моїм минулим відео про Ірину Фаріон, ворог вона, провокатор вона чи патріот. Негативні коментарі, позитивні, я всі читала, дякую за всі. І навіть дякую за ті, де пропонували мене відіслати у Московію, спалити і все таке. Сьогодні я хочу поговорити, ну, останнім тижнем знов, да, неслась певна така історія у нашому інтернеті, сегменті інтернету, про фільм «Встигнути до тридцяти». Я, звичайно, може, і не звернула б уваги навіть на цю назву, а якби я, як людина, яка практикуючий психолог, яка зустрічається весь час з жінками різного віку, і для мене це виглядає, може, трішки дивно, що все ще є такі стереотипи, але багато моїх клієнток, починаючи з двадцяти-двадцяти п'яти років, мають теж цей стереотип, цю таку фішку в своїй голові, що до тридцяти років вони мають встигнути щось. А якщо моїм клієнткам вже за тридцять, тридцять два, тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок або сорок п'ять, не дай Боже, і в них нема того, що має бути за стереотипами, які були складені століттями, вони починають відчувати себе дуже-дуже погано. Це дуже вродливі жінки, дівчата, вони успішні, вони мають гарну кар'єру, вони самозабезпечені, вони можуть забезпечити не тільки себе, але вони мають у голові оцю думку, що якщо до тридцяти ти не, особливо якщо ти до тридцяти не встигла вийти заміж, то ти якась неповно, неповноцінна жінка. З тобою щось не так, якщо ти до тридцяти років не створила сім'ю. І коли починаєш працювати з цими дівчатами, виявляється дуже багато всіляких речей. Про них я скажу наприкінці відео, що треба робити, щоб розуміти, що з вами відбувається. Отже, серіал «Вийти за, вийти до, «Встигнути до тридцяти», історія трьох, трьох дівчат. Я думаю, чого ж вона була така скандальна? Вирішила подивитися одну серію, тому що я не хочу говорити про те, чого я не знаю. Бачила якісь уривки у, в інтернеті, де дуже погано говорили про цей серіал. Я вирішила подивитися і додивилася до кінця. Три подружки, які стали подружками, ну, подружки по нещастю, їм двадцять дев'ять років. Саша, яка дівчина не впевнена в собі, вона живе в такій, з Києва, вона живе, жила в гарній родині батьків, де батьки все життя вирішували за неї, що вона хоче, що їй потрібно робити. Показано, як вона а, намагалася досягнути дуже гарної кар'єри, як вона цього досягала, і в результаті в день свого двадцятидев'ятиріччя, коли вона а, досягнула підвищення, про яке вона мріяла, вона а, зрозуміла, що вона дуже нещасна людина, тому що ніхто її не любить, ніхто її не поважає, її вважають душнілом, бо вона не для того, щоб досягти кар'єру, бо до тридцяти років потрібно жінці зробити кар'єру. Пізніше вже ти, ну, не, не зовсім нормально, якщо в тебе нема кар'єри, так вона вважала.
Вона, в неї не було друзів, вона була достатньо одинокою. І в барі в цей день вона зустріла іншу дівчину, яка теж по співпадінню мала в цей день день народження, але в неї інша трагедія. Вона до тридцяти років хотіла встигнути вийти заміж, зустрічалася з хлопцем цілих п'ять років, очікувала від нього пропозиції руки та серця, але замість цього в свій день народження вона побачила, що хлопець її зраджує з іншим хлопцем. І в цей самий день вони зустрічають третю дівчину Любу, яка приїхала з Коломиї, і от саме про цей персонаж і був весь скандал у інтернеті. Ну, чесно вам скажу, що коломийський акцент у Люби був так собі, тому що я, як людина, яка народилася і прожила багато років у Черкасах, я знаю, що так говорять у Черкасах таким суржиком, такою говіркою. Це зовсім не коломийський акцент. Це, скоріше, центральна Україна, а слово «греча» навіть у Черкасах ніхто не говорить на гречку, греча. Це щось дуже таке російське, може так і говорять в якихось східних областях, які дуже наближені до Росії, але не в центральній Україні, а тим більше не на заході нашої країни. Греча, доча, ну це, це виглядає дещо дивно. Ця Люба, вона мала мету заробити гроші, брати участь у певному кулінарному шоу і заробити гроші, щоб допомогти своєму батькові. І це все окей, нібито три різні історії, які мають зміст у нашому житті, тому що хтось має, хоче зробити кар'єру, хтось особливо хоче вийти заміж будь-що, а хтось хоче заробити будь-що гроші. І мене спочатку зацікавило, так, це три такі теми, які зараз йдуть червоною лінією в житті багатьох дівчат, моїх клієнток. Але персонаж Люби, дійсно, я, ну, я не знаю, коли я почала дивитися, я не змогла зрозуміти, чого вона так кричить. От знаєте, нібито вона сидить в якомусь е, домі культури, де немає зовсім мікрофонів, і вона намагається докричати свій текст, щоб люди, які сидять там на самих задніх рядах цього залу, цієї зали, або навіть за дверима, там, е, щоб вони чули про те, що вона говорить. Вона, вона кричить так, що я весь час прикручувала, коли говорила Люба, гучність на моєму планшеті, тому що ну, <laughs> ну дуже вона кричить. Плюс це було дуже якось, знаєте, як суміш няні Віки, Вікторія Владимировна Прутковська, которая, которая була з Маріуполя і приїхала в Москву, така не, не дуже розумна, нічого не знає. І тут така сама Люба. Мене, ну, зачепило те, що так, таке ставлення для людей, до людей з провінції, що вони нічого не знають. Люба не знала ні що таке БАДи, ні що таке наркотики. Слово сексу Люби визивало такий, такий жах, вона боялася його навіть сказати. Ну, хоча ми знаємо, що дівчата, які проживають не тільки в Києві, в селах, навіть в віддалених селах, вони нормально розвинені, тому що скрізь є інтернет. Таке враження, що Люба приїхала не з Коломиї, а що Люба приїхала десь з якогось дуже забитого села, при тому вона попала на машині часу десь років тридцять. Да, вона, вона приїхала десь з кінця вісімдесятих, тому для неї БАДи, вітаміни, якісь подорожі, щось для неї це все було дивина. Ну, кого цим зараз дивуєш навіть в селі, всі мають інтернет і більш молоді дівчата.
Тому мене образ Люби, він дещо, ну, знітив більш, більш за всі образи. В серіалі дуже багато гіпербол. Та, ну, я читала відгуки, люди, людям подобається легкий серіал, можливо, таке і надо. Зараз нам дивитися для того, щоб відволікатися від війни, від, від важких думок. І, мабуть, моє слідуче відео буде пов'язане з психічним станом, з психосоматикою. Але ж така гіпербола, яка була саме в цьому серіалі, вона був, ну, перебільшення, надуманість, вона... Мене вона трошечки розчарувала в цьому плані. Тема була, я ж кажу, дуже чудово е, задана, тому що стереотипи, з якими ми досі зустрічаємося, хоча вже двадцять третій рік двадцять першого століття, а ці стереотипи все ще є у головах багатьох батьків, бабусів, дідусів, і вони їх дуже старанно вкладають у голови і нав'язують молодих жінок, дівчат. І вони крізь все життя несуть, несуть ці стереотипи і, і потім звертаються дуже часто до психологів. Так от, про що я хотіла сказати вам? Чому я казала, що наприкінці відео я поговорю про те, що треба розуміти, що несуть у собі ці стереотипи. Кожна з вас, хто, можливо, зараз себе підловив на цій самій думці, що мені вже двадцять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років, а я ще не, не заміжня, не маю дітей, не маю гарної роботи, професії, багатого коханця, багатого шикарного будинку, машини, як у блогерки, які двадцять років, як мені кажуть дівчата, ну їй тільки двадцять один, а вона вже їздить на Порше. Їй тільки двадцять один, а вона вже об'їздила, чи двадцять три, вона вже об'їздила весь світ. Я ж дивлюсь, спостерігаю за нею в інстаграмі, мені кажуть дівчата, а я вже, а в мене там нічого такого нема. Тому, перш за все, зробіть такий, як я кажу, самочекінг, запитайте себе, перевірте себе, чи це ваші думки, чи чиїм голосом у вашій голові лунають ці думки. Як правило, ці думки мають чийсь голос, це може бути мама, тато, бабусі, дідусі. Ви можете навіть зрозуміти слова, інтонації, ну, чуючи голос, ви розумієте, хто це вам говорить, хто вклав вам ці думки. Якщо ці думки не ваші, то тоді вже з цим ви можете працювати, тому що дуже часто дівчата, жінки, які заявляють, що я хочу підвищення по професії, я хочу підвищення посади, я хочу заміж, я хочу родину, вони це заявляють на а, а, рівні своєї свідомості, вони про це проговорюють, але несвідомо вони роблять все, щоб цього не відбулося, тому що є це не їхні думки, не їхні почуття, не їхні бажання, а нав'язані родиною та соціумом. Якщо у вас лунають такі думки в голові, ви не, ви не впевнені в собі, ви відчуваєте якусь тривогу по цьому, запитайте себе, це я цього хочу чи хто цього хоче. Згадайте ці думки, згадайте, яким голосом вони лунають, і вже від цього починайте відштовхуватися. Чи якщо це дійсно ваші думки, ви можете думати про це, ви можете ставити цілі, перевіряти себе надалі, рухатися в цьому напрямку. А якщо ви розумієте, що це не зовсім ваше, Тоді знов-таки ви можете рухатися в напрямку для того, щоб робити і хотіти того, що хочете ви. Якщо не виходить, звертатися, звичайно, до спеціалістів. Ми в цьому допомагаємо, ми виявляємо, де ваші думки, де нав'язані стереотипи, де нав'язані соціальні очікування, де ваші бажання, де не ваші бажання. І коли людина отримує її власне життя, не життя, яке їй дарують батьки, от ти повинна зробити те, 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 або нав'язує певний соціум, що людина має хотіти. А коли вона розуміє, що вона хоче насправді, в неї ніби виростають, виростають крила за спиною. Я не раз це чула і не раз це бачила, була присутня в даних ситуаціях. Тому перевіряйте себе, слухайте себе, ніколи не піддавайтеся на такі впливи інфлюенсерів і всього іншого. А мене, якщо вам потрібно, ви легко можете знайти у всіх відомих соцмережах: Instagram, Facebook, Twitter, чи як його зараз називають, X. Я за хештегом психолог Елена Литвинова. До речі, так, я Елена Литвинова, і мені так зрозуміло, тому що мені закидали, чому це я не Олена Літвінова. Тому що все життя я, я жила з ім'ям Елена Литвинова, і я себе сприймаю як Єлена. І мені це окей, якщо ви сприймаєте себе так, як ви сприймаєте, я, я так, як ви звикли. До речі, якщо у вас будуть питання по цьому, я можу навіть е, зробити відео про це, про те, як ми себе сприймаємо і чому. Отже, ви мене легко можете знайти у цих соцмережах. Лишайте ваші коменти під цим відео для того, щоб е, канал просувався. Я бажаю всім мирного неба, бажаю всім, не дивлячись ні на що, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!